Любі мої, доброго вечора всім. Сидю в отакому розкардосі. Оце всі покупки, які ми купили сьогодні. Зараз я вам все покажу поподробней. 7 часов. Уже на вулиці в нас темно. Приїхала, покормила собак, кішкам. Це ж вчора, як на роботу пішла, і оце ж представте, чоловік на 2 дня, ще його нема. А я вже вдома, от сьогодні приїхала тільки. Воно ж зима скоро. Так я, дивіться, що купила ось. Це я в'яжу. Люблю в'язати, а зараз в'яжу тапочки. От зараз скоро сезон, от этот прохладненько, і я в'яжу тапочки. І от взяла, гляньте, яке. От. В секонд-хенді. В секонд-хенді були 60 гривень оце. Представте. Чого ж не брать, скажіть, пожалуйста. Отака от красота. Короче, взяла от это. Це хай тут положу. Девочки, не знаю, що, ну, короче, хто-то красиво вибиває на машинки. Ось подивіться, який узор вибитий. Ну, мені це нравиться. Я питалася цим займатися, ну, щось в мене, знаєте, до цього, мабуть, не було хисту, і я бросила таке діло. Ну, от купила от <laughs> такий кусок матерії, отакий просто, і горловина зроблена. А тут ось по боках теж, от, бачите, ну, типа таке кімоно. А я сделаю його, позашиваю. Короче, і буде в мене тут такий, типа міні-фартух. Прекрасно буде на кухні і вам показатися. <laughs> Короче. Девочки, плаття таке купила. Не повірите. Плаття Іслам. Написано Іслам. Ну, понятно, що воно ж не з наших країв. Ну, красиве, таке нарядне плаття. Я наділа, така прям богиня. А тут по бокам, конечно, вот такие глубокие разрезы. Ну, мы их при возможности все это зашьем. Вот. І буде в мене таке от нарядне платьице. <laughs> Так що Валентина Ивановна наряд себе пополнила.
Ну, і носки, подивіться, ну чого ж не купувати носки? Отакі от носки получилися 16 гривень. Теплі, дивіться, які теплі. І тут, ну, постираю, такі от не зайорзані, не затоптані. 16 гривень. Попробуйте їх так купити за 16 гривень. Короче, все. Тут купила. А тут що я зараз? Це в мене з роботи. Аптеку купила, лікарство собі зайшла, от давлення. Короче, лікарство купила на 500 гривень. Ну, не могла, чесно, удержатися вам. Ви знаєте, купила два качана. Завтра сварю, з'їм. Так. Ну, обязательно. Купила шпинат. Зелена цибулька у нас по 5 гривен, шпинат 10 пучочек. Короче, нормально. Купила сырочек соленый себе на чаек. Сейчас чая попью, чайничек включила. Так, сметанку купила 20-процентную. Что-то будем готовить, девочки. Грибочков купила. 300 грамм. Ой, а і сливи купила. Дивіться, які сливи. По 70 гривень кілограм. Бачите? Отаку сливу треба висаджувати на огород. Ну, я не знаю, як вона всередині. Коротше, я поки зараз не буду, поки помию потім. І зараз мені щось не хочеться. А що тут, дівчата? Короче, приправа для курицы, семечки пощелкаем. Так, это мешочек купила для стирки. Купила такі вафельки, сделаю мясо. Мясо, ну, наверное, ви всі знаєте, як воно заматується. Ну, вкусно, мені нравится. Купила таку фольгу на газову печку. Девочки, я дуже цим пользуюся. Даже якщо у мене такого немає средства, то я беру обыкновенну фольгу і викладаю, застилаю, і мені удобно. Там набризкала, нашльопала, потому що ж ми ж сейчас все готовим, жарим, варим, парим, оно все бризкає, літає, короче, все кругом жир. І я тоді быстренько раз эту фольгу сняла, обтерла, помыла і отак. І печечка блестит. Чистенька, новенька, ми ж її нову купили недавно. Так що, <clears throat> так, а це купила, ну що сказати, Красоту купила, дівчата. Подивіться, вазочку взяла одну. Це тут буду заливати, буду готувати таке фруктове желе. Купила чоловіку отакий термосочок. Отакі от дві мисочки купила. Гляньте. Ну, мені нравится посуда. І просто сейчас кухня, бачите, трошечки так не обладнана. Половину шкафів поснімали, і кухня в мене невеличка. Ну, все одно в мене є де притулить, у мене кухня є, літня в мене є, коридорчик, так що столів хватить, позасовуємо. А це купила отакий ось разносик. Дорогенький трошки, ну нічого, зато будеш красиво. <laughs> Мої блюда будуть смотреться красиво. <laughs> Девочки, ну, це таке. Ось отаку збивалочку взяла. Чи яєчко там збить, или кофеек, или там ще що-нибудь. Ну, в общем, як кажуть, в хазяйстві все пригодиться. Обязательно купила уксус яблучний. Ну, забуваю і забуваю. Ну, думаю, не куплю. Надо ж мені його ж обов'язково, щоб він був на кухні. Забуваю. А це, і ви знаєте, даже вот такой вот пластиковой бутылочки класно. Девочки, две таких тарелочки купила. Они такі яркі, красиві. Ну, не знаю, що на пластик який-то. Ну, таке дешевеньке, ну, нехай для чогось. Купила широкий этот пергамент для запікання силиконовый купила. Так. Себе кофе взяла, шоколадочку. Сейчас чая попью. Вот такого кофеечка, таку шоколадочку набрала. Девочки, це все в Аврорі. Представте, ну, ви знаєте, хто в Україні живе, Аврора — це вже у нас супермаркет, там все, все є. І отакої гадості ще взяла. Все. Оце такі в мене покупки. Те, що, як кажуть, не намеревався приобрести, а так от, як кажуть, що бачив, те й купував. Дівчатки, що хочу сказати. Не жалійте нічого, тому що живемо сьогодні, а завтра не знаємо, що буде. Може, це нічого нікому воно не понадобиться. Поэтому Попутешествували сьогодні <laughs> по всім магазинам, провірили Харків, де що продається. Ну, їздила, звісно, з дітворою. Були, як кожну неділю ми посіщаємо Дом Божий, у церкву сходили, помолилися. Так що насолодилися общенням, спілкуванням, побачилися з друзями, побули в Харкові, з'їли шаурму по дорозі, накупили отаких безділушок. Так що, знаєте, і так хорошо на душі, мирно, спокійно і солодко, як кажуть, мої дорогенькі. Підписуйтеся, ставте мені лайки. Я вам всім вдячна за те, що ви дивитесь мене, що ви підписуєтеся, що ви цікавитеся, друзі мої. Пишіть хоч який маленький коментарій. Ну, я ж вроді з вами стараюся побільше спілкуватися мовою. Хтось і пише там, що я щось та неправильно кажу там, чи ще ж. Ну, мені 65 років, от як я вже научена балакать, ну вибачайте мене, не критикуйте. Ну, не це ж зараз головне зараз. А головне у нас це коли ми з вами поспілкуємося, порозмовляємо. Знайомтеся зі мною, а я з вами. Може, вам щось, може, підкажіть мені щось, ви, може, більше знаєте. Підкажіть мені, а що ви хотіли, щоб я вам показала, щоб я вам розказала? Поправте мене. Ну, я ж людина така, що розумійте, що от це знаряддя, за яке я зараз от готую, от печу, ну це по життю у мене це було. Я ж в сім'ї, я з дітьми своїми, з внуками завжди. Я постійно щось придумую, щось готую. Ну, хочеться, щоб воно ж, звісно, і вам сподобалося. Тому що я готую і думаю, так, та це я недавно готувала, зараз треба щось те приготувати. А ну-ка, треба, може, щось ще внідрити туди, щось вложити, може, щось по-другому, воно там смак получиться, вкус такий получиться. Синок мені там дзвонить, щось підказує. Каже: "Мама, а ну-ка отак сделай, там, а от это ти хорошо зробила, ну трошечки б надо там чи перчика, чи остроти. Трошки більше балакай", а там, каже, трошки менше балакай. <laughs> Ну, коротше, все на вас, друзі мої. Тому що я від вас залежу. І чим більше ви до мене схиляєтеся, я буду бачити, що ви хочете піддержати мій канал.
А я в цьому нуждаюся. З вами закінчу свою розмову, буду переодягатися, буду от це все розкладувати. На завтра буду приготовляти якесь блюдо приготую, безумовно. Завтра чоловік мій приїде, завтра вже новий день, нова неділя. Так що, любі мої, на цю ніч моліться, дякуйте Богу, що був хліб у нас, що було до хліба, що життя Бог зберіг нам, що діточки, внучата наші цілі, що можна в домі виспатися, хай буде потолка не буде, хай десь у когось ремонта не буде, як у мене. Ну ми в своєму домі. А у кого же ж немає, людоньки? Я дуже вам співчуваю. Я дуже молюся багато за тих людей, які потерпіли і залишилися зараз без домівок. Це дуже сумно, дуже печально. І ви знаєте, за цих людей треба молитися і допомагати. Хто чим може, звісно. Хто може. І одеждою, і їжею, і може куточок який-то хто-то може виділити. Так що приєднуємося, спілкуємося і будьте всі здорові! Я вас цілую, крепко обнімаю і до побачення!